Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу, як за допомогою голки закрити петлі. Отож, беремо голку з ниткою і починаємо закривати. Вводимо голочку в дві перші петельки, ось так, протягнули. Далі голку вводимо в першу петельку, ось так. І першу петлю знімаємо зі спиці. Далі повторюємо, в дві петельки вкололи голочку, протягнули, сильно не стягуємо, знову в першу петлю, ось так, вкололи голку, протягнули, знімаємо одну петельку. І так закриваємо всі петлі, повторюємо в дві, є, і в першу зняли. При такому закритті петель край виходить еластичний і дуже-дуже гарно виглядає.